Доброго дня! Я менеджер Баранова Тетяна, фірма ZAWORK. Я хочу розказати вам про проект навчання у польській школі. Ми запрошуємо на навчання дітей на навчальний рік. Уже почався прийом документів і нам задають багато питань. Що це за школа, з якого віку приймаються дітки, а що якщо без знання мови, кого саме приймають, чи є там вступні екзамени, які документи потрібні і що це коштує. Ці всі питання мені задають, і я хочу в цьому відео докладно розказати про школу, про те, як навчаються дітки і чим вони займаються. Школа знаходиться у селищі Клементовіце. Це тихеньке селище, школа знаходиться у парковій зоні, поруч знаходиться гуртожиток, де проживають наші дітки. Навчання відбувається на польській мові. Багато хто з батьків переживає, а як же ж буде навчатися моя дитина, коли вона зовсім-зовсім не знає польської мови. Це не є біда. Минулого року до нас прийшли дітки, які взагалі-взагалі не знали польської мови. З першого вересня вони відвідували додатковий курс навчання польської мови, і уже на другий місяць вони вже розуміли все, розмовляли і дуже швидко адаптувалися. Зараз, поки що є час до навчання, є можливість записатися на онлайн-курси, записатися до репетитора, і це полегшить адаптацію дитини до навчання, підготувати дитину до навчального року. Приймаємо ми діток з п'ятого класу. З п'ятого по восьмий клас це є початкова школа. дев'ятий, десятий, одинадцятий клас це є перший, другий і третій ліцей у Польщі. Ліцей є непрофільований, він є аналогом нашої середньої загальноосвітньої школи. Звичайно, рішення навчатися у польській школі повинно бути взаємним. Повинні хотіти і батьки, і дітки. Тобто дитина повинна бути самостійна. Якщо батьки відправляють дитину з п'ятого класу, то вони повинні бути переконані в тому, що дитина є самостійною і не буде сумувати за батьками, не буде переживати і охоче буде навчатися. Це, звичайно, рішення повинні приймати батьки і діти спільно. Як організований час навчання і відпочинку у дітей? Діти ходять до школи, їм надається трьохразове харчування. Коли уроки закінчилися, діти повертаються у гуртожиток. Вони є під наглядом вчителів і вихователів.
Є україномовні куратори, які займаються нашими дітками, організовують досуг. На сторіночках, на, на сторіночках Інстаграм ви можете побачити, чим займаються діти. Тобто це є різноманітні майстерки, це є спортивні ігри, це є різноманітні майстер-класи, тренінги, ігри. І це все організовано в такому ракурсі, що діткам є цікаво і вони приймають участь у цьому. Є безліч екскурсій, на які вони їздять спільно. Це все ви можете побачити на нашій сторіночці в Інстаграм, яка є посилання під відео. Звичайно, є час вільний, який приділяється для самостійної підготовки до занять, і є час вільний, який є заповнений. Тобто діти не сидять в телефонах, в комп'ютерах, вони ведуть активний, активний спосіб життя. Важливе питання батьків: скільки коштує навчання у Польщі? Навчання є, надається повністю безкоштовно. Батьки оплачують в місяць дев'ятсот злотих за проживання і за трьохразове харчування дітей. Інше питання важливе, які документи потрібно, аби записати дитину до Польщі. Самий важливий документ, який оформляють батьки, це є нотаріальне доручення від тата і від мами на представників школи, аби представники школи мали право опікуватися вашою дитиною на території Польщі. Якщо немає одного з батьків, то доручення тільки від мами або від батька. Звичайно, ще повинні бути додаткові документи. Це є медичний, медична картка, картка щеплень, медогляд. Це повинні бути закордонний паспорт, атестат, копії, копії паспортів батьків. Ви приїжджаєте у Польщу, Клементовіце, привозите свою дитину, підписуєте договір і залишаєте дитину на навчання. Мене запитували батьки, як часто я можу відвідувати свою дитину, як я її часто буду бачити. Звичайно, що на канікули діти мають можливість поїхати додому, відвідати батьків. Вони не потрібно за ними обов'язково їхати в Польщу, аби забрати. Ми організовуємо трансфер. Дітки всі разом сідають в автобус у супроводі вчительки, приїжджають до Львова, а вже отут у Львові дітей забирають батьки.
І так само, коли канікули закінчилися, не обов'язково вести дитину аж туди на місце. Діти приїжджають до Львова, їх вчителька збирає під крило і везе до школи до, на навчання. Але відвідати дитину ви можете у будь-який час і у будь-який день. Ну, звичайно, не під час уроків. Навчання за кордоном для дитини відкриває багато перспектив. Це є хороший старт у майбутнє життя дитини. З оглядом на теперішню ситуацію в Україні це є безпечно. Це не є онлайн навчання, це не є навчання з перервами на тривоги. Тому, аби зробити навчальний рік безпечним, цікавим для дитини, ми чекаємо на ваші заявки. Якщо у вас є питання, будь ласка, звертайтесь до мене, я надам вам відповіді. Чекатиму.